Вже понад місяць у нашому місті функціонує Центр допомоги армії від Тернополя. Сюди приносять посилки, які хочуть передати рідним та близьким, що воюють за Україну. Григорій Ткачук сюди прийшов вперше. Він приніс передачу для друзів, які зараз на фронті.
Просили балончики їм передати, які відводять вологу від взуття. От через Нову пошту такі балончики не приймають. Тут добра передача, тому що безплатно передають для наших хлопців. І в майбутньому ми будемо користуватися тою службою і будемо передавати.
Світлана Чайківська розповідає, що найбільше посилок приносять люди перед самим відправленням. Але минулого разу бус, розвозячи передачі, потрапив під обстріл. Відтак певний час перебував на ремонті. А вже цього тижня відправиться у зону, де зараз воюють наші захисники. Зрідка сюди приносять пакунки для родичів, які змушені жити у зоні активних бойових дій.
На сьогоднішній день біля 150 посилок вже зареєстрованих для наших військових. Люди всі знають, передають один з одного з вуст в уста і приходять до нас, реєструються, потрібно знати прізвище, ім'я по батьку відправника, контактні телефони, а також місце знаходження військового, де він знаходиться, частина, батальйон.
У цьому ж приміщенні видають пакунки для вимушено переміщених осіб. Достатньо лише зареєструватися і показати відповідні документи. Валентина з Боярки переїхала до Тернополя з батьками на 10-й день від початку повномасштабної війни. Наразі мусить тут і залишатися, бо не впевнена, що вдома буде цілком безпечно. А її батьку категорично не можна хвилюватися. Вони і так заледве змогли його перевезти сюди.
Ми вдячні за ту допомогу, яка є. Так, це невеликі продуктові набори, які йдуть за кордону, і справді якось ти відчуваєш, що ми є все єдині цілі. Да? Там люди, які живуть, які розуміють, що наші люди, наші захисники, наші ЗСУ, вони захищають насправді мир не лише в Україні, нашій території, а захищають весь світ.
Вже сьогодні волонтери Центру допомоги армії від Тернополя везуть черговий вантаж у різні напрямки на схід України. Приносити ж посилки для наступної відправки чи отримати продуктовий набір можна за адресою вулиця Лисенка, 8А.